Слава Богу! Дивлячись на хори, особливо останній ряд, видається, що ми справді в синагозі. Я не знаю, чи всі зрозуміли, про що я веду мову, але гарно виглядають, як євреї. Справді. Хай Бог благословить. Читаю Слово Боже і декілька думок перед молитвою. Сьогодні в нас таке урочисте зібрання. 10 років – це ніби невеликий ювілей, але враховуючи 30 років незалежності, це вже трохи є. І скільки було членів тут, то те, що зроблено, це великий успіх. Тому хай Бог благословить вас. Євангелія Луки, 4 розділ, із 14 вірша. Євангелія Луки, 4 розділ, із 14 вірша. А Ісус у силі Духа вернувся до Галілеї, і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І він їх навчав по їхніх синагогах, і всі його слухали. І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаїї, розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано. На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати убогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі і сів, а очі всіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: сьогодні збулося Писання, яке ви почули. І всі йому стверджували і дивувались словам благодаті, що линули з уст його. Початок служіння Ісуса Христа. Після Його хрещення і 40 днів у пустині, поста, молитов, Ісус приходить у рідну свою місцевість, де Він виховувався. Обходячи синагоги, Він навчав людей.
Його сприймали як учителя. Я не знаю, з якої причини, але його сприймали як вчителя. І думаю, що основна причина, тому що те, що він говорив, як пізніше нам Слово Боже підтверджує, він говорив як той, хто має владу, а не як книжники і їхні первосвященники. Оказується, що ті, що довгі роки могли читати і проповідувати, не могли так навчати, так говорити до людського серця, як міг це зробити Ісус. І люди потягнулись за ним. Він війшов в синагогу, де він виховувався. Напевно, не один раз Ісус сидів там в рядах і слухав, як священники читали книги закону чи пророчі книги. Можливо, не один раз він чув і бачив, як хтось із тих, хто читав, брав цю книгу пророка Ісаїї, тому що воно написане на таких звоях було, розгорнув і читав із цієї книги. Но почуйте мене, ніхто із тих, хто читали, не наважувався прочитати тих слів, які читав Ісус Христос. Вони прямо засвідчували на мені. Вони прямо вказували на того, хто мав прийти для того, щоб дати визволення, для того, щоб проповідувати Євангелію, для того, щоб визволити людей. І тому, коли Ісус читав ці слова, всі звернули свою увагу на те, хто це читає. Прочитавши слова цієї книги, Ісус згорнув, віддав службі, сів, але всі дивились на нього. Це було незвичайне слово, прочитане, як читалось завжди у синагозі. І люди хотіли почути, що ж далі він буде казати. Що далі він буде казати? І коротке слово Ісуса. Сьогодні збулося те, що написане в цій книзі, те, що ви чули, сьогодні воно збулося на ваших очах. Ось я. Зрозуміло, читаючи далі четвертий розділ, справа пішла не так гарно, як би хотілося. У багатьох людей виникли питання. Але, друзі, сьогодні, коли ми читаємо цей текст, ми розуміємо, що справді Ісус Христос є той, хто прийшов, на кому є Дух Господній, хто був помазаний для того, щоб проповідувати Євангелію, хто прийшов для того, щоб відкрити незрячим очі, для того, щоб зцілити людські душі, для того, щоб спасти людей. Ми розуміємо, що це Він.
І дуже важливо для нас сьогодні зрозуміти, що сьогодні на наших очах і в нашому часі, і в нашому житті збувається це Писання. Бо всі ми, хто увірували, хто прийняли, нам очі відкрились. Ми є спасенні, ми маємо в ньому життя. Це сталося в нашому житті. Коли Ісус говорив ці слова, написано, що всі йому стверджували, тобто, що це є істинне слово. І багато людей, які слухали Ісуса, слухали Його науку, слухали те, що Він їх вчив, те, що Він проповідував, вони справді розуміли, що це посланий від Бога Месія, який прийшов виконати оце служіння. Ми можемо сьогодні читати це слово, але ніхто із нас, людей, не може вказати на себе. Ніхто. Ми можемо лише проповідувати того, хто має цю владу, хто для цього був посланий, хто виконав усе це служіння. Ми можемо лише показувати на того, хто має силу і має владу прощати гріхи, спасати людей, дарувати їм нове життя. Ісус розпочав це служіння. Він його виконав. Дорогі мої, задаючи питання не раз у наших церквах, я задаю таке провокаційне питання. В якому заповіті жив Ісус, в старому чи в новому? І багато людей думки розходяться. Думки розходяться. Ми всі розуміємо. Новий заповіт, який був в крові Ісуса, він утверджений був на Голгофі, каже апостол Павло, що новий вступає в дію тільки після смерті заповідника. Друзі, ніхто із людей Старого Заповіту не міг прочитати тих слів, тому що були на це вагомі причини. Вагомі причини. Ми скажемо, що на багатьох людей Старого Заповіту також сходив Дух Божий. Написано на Давида, зійшов Дух Божий і перебував на ньому всі дні його життя. Але Давид не міг сказати цих слів.
Самуїлом був Дух Божий, але він не міг сказати цих слів. На пророках був Дух Божий, але він не міг ніхто із них сказати цих слів, просто пророкуючи, вказуючи на одну особу, яка має владу, яка має силу, якій віддано все Отцем Небесним для того, щоб він міг діяти. Сьогодні, проповідуючи це слово або цитуючи слова пророка Ісаїї, чи те, що зачитував Ісус, ми також маємо право, ми можемо це говорити, но вказуючи тільки на того, хто має силу, хто має владу і хто має право. На Ісуса Христа. На Ісуса Христа. Дорогі мої, я хочу, щоб ми розуміли, що кожен раз, коли ми приходимо в Дім Божий, чи це тут у Буську, чи будь-в якій іншій місцевості, де читається Слово Боже, перше, щоб ми вірили, що з нами є Ісус Христос. Я переконаний і вірю в те, що Богом було передбачено, щоб у 98-му році було покладено на серце людині, яка просто при владі, запропонувати передати цю синагогу для віруючих людей. Роман Іванович вам більше трошки розкаже про це. Я вірю, що в Божих планах було передбачено, щоб в сьогоднішній день тут проповідувалось Боже Слово, щоб тут зцілялись людські серця, щоб тут збувалось оте написане, що сказав Ісус Христос. Він помазав мене благовістити убогим, зціляти розбиті серця, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння. Саме тут проповідується ця Євангелія. Приходячи сюди в дім молитви, спілкуючись тут з братами різними, і багато свідоцтв їхніх я чув вже не один раз, які були поневолені гріхом, без надії, життя на грані. Але сьогодні вони славлять Бога. Сьогодні тут звучать їхні молитви, тут звучать їхня проповідь. Хіба не збувається написане у Божому Слові?
І дуже важливо для нас пам'ятати, що Ісус, Він дав для нас обітницю, що Він буде з нами. Він повернувся в силі Святого Духа в Галілею, чутка про нього поширилась, і Ісус почав навчати. Друге, дорогі мої, церква дорога, тут у Буську, я хочу, щоб ви про це думали, пам'ятали і ревнували, щоб сила Божа була присутня кожному і з кожним із вас, щоб вашими устами проповідувалось Слово Боже. Ісус почав навчати людей, доносячи до них правду євангельську, доносячи до них Слово від Бога, даючи надію і спасаючи людське серце. Ісус нікого не сторонився. Ісус від нікого не відвертався. Ісус не виокремив себе і учнів своїх як найсвятіших. Ісус прийшов до тих, хто були на грані. Ісус прийшов до потребуючих спасіння. Ісус учнів своїх посилав саме до таких людей. Тому моє побажання для вас, дорогі мої, і для тебе, Валера, як для служителя, для всіх твоїх помічників, для всієї церкви, щоб оцей Дух Божий, який був на Ісусі, був з вами, був у вас, був завжди на вас. Щоб оце служіння, яке робив Ісус, могли виконувати і ви. Оце, що Ісус проповідував, могли би проповідувати ви, вказуючи на Христа, приводячи людей до Христа. І Він своєю силою, своєю благодаттю, Він зможе змінювати людське серце. І як є написано, оці слова благодаті, які линули з уст Його, всі його стверджували й дивувались словам благодаті, які звучали з Його уст. Ісус знає, як донести правду до людського серця. Ми порою можемо не знати. У нас порою може бути і грубість, і зневага, і зверхній погляд на когось із людей. Не такий, не така, загрішний, пропащий. Но Ісус так не дивиться на людину. І поки живе людина, У неї завжди є шанс. Ми маємо про це пам'ятати. Багатьох людей відкидували духовенство, первосвященники, фарисеї. Вони засуджували, відкидували, Ісуса осуджували. Він з грішниками їсть і п'є. Але Ісус ішов до тих людей, давав їм прощення, надію і спасіння. Тому хай Бог вас в цьому благословить і допоможе вам. Бажаю вам в цьому великих успіхів, Божої благодаті і Божої сили. І давайте ми зараз в короткій молитві про це помолимось, щоб Божа благодать була на вас. Амінь.